Що ви наразі робите? Сидите в барі, п'єте горілку козаки та закусуєте батонами. Це значить, що ви ще не бачили страхіть зони та які жахи вона скриває в собі. Так, в барі ви цих жахів не побачите, але якщо спуститись до тих самих лабораторій, все стане ясно. Найстрашніші місця зони. Найнебезпечніші місця зони. І здавалося б, ну, радіації трішки в лабораторіях, ну що з цього. Але цей рівень радіації ще не страшний. В кожній лабораторії хтось та й житиме. І це будуть не сталкери, і не монолітовці, і далеко не безобідні тушканчики. І саме сьогодні я вам розповім про таке створіння зони, як бібліотекар. Сідайтеся позручніше, а ми починаємо. Бібліотекар на вигляд схожий на товстого сутулого кровососа. Підійшовши впритул, намагається атакувати своїми потужними та мускулистими руками. Під час погоні вимовляє уриви фраз, зовсім позбавлені сенсу, що свідчить про деякий внутрішній інтелект. Мешкають вони групами по дві-три особи. І як він відноситься з більшою частиною тварюк зони, невідомо. Але відомо, що він не ворогує з зомбі та ізломами. Також він не підкоряється впливу контролера, тобто контролер не може взяти його як свого підлеглого. Проживає взагалом тільки в лабораторіях, таких як ікс вісімнадцять та ікс шістнадцять, але іноді може й вилізти наверх. Сам мутант зустрічається в модах і тільки в модах. Перенесений він з гри Метро дві тисячі тридцять три. Він е, досить добре сильний, але погано захищений. Одного ріжка від А К сорок сім цілком вистачить, щоб вбити його. Але окремі його види можуть витримати із десяток попадань в голову з самих крутих дробовиків, таких як Спас дванадцять та Сайга. Іноді досвідчені сталкери називають його костоломом, тому що він, перед тим як бити сталкера, розламує його всі кістки, згинає ноги та руки. Взагалі його можна дуже рідко побачити. І ті, хто його бачив, дуже рідко залишалися в живих. За своїх габаритів йому дуже важко пересуватися, тому наздогнати він вас е, не зможе. У нього є два підвиди – старий та молодий. Старий просто темніше молодого. От ви, друзі, дізналися про ще один жах зони, з яким краще не стикатися. До нових зустрічей, бувайте!